Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фронік, і сьогодні ми продовжуємо з вами грати в різні ігри в Майнкрафті. І перед тим, як я почну говорити, я дещо скажу. Ну що, як там 1 вересня? Зашибісь, правда? Я думаю, ти скучив за уроками, за тим, як отримати двійки, а потім получати по голові того, що ти отримав двійки. Ой. Не, зірвався. Ну що ж, ми знаходимося з вами на сервері Super Craft Bros. Добре. І сенс цього серверу. Сервер заключається в тому, що тут будуть PvP битви не просто між людьми, а між мобами. Але цими мобами буде грати ви. Що значить, що я взагалі мелю? Одним словом, кожен з гравців, який буде заходити на певний сервер, буде вибирати собі моба. Але я зайду, коли буде починатися гра, я тоді вже до вас підключусь, тому що зараз на сервері мало людей і взагалі тяжко почати грати. І так, до речі, поки не почалася гра, і взагалі, ну тут взагалі нікого немає, сволочі. Ви зможете, зараз, де ця табличка? А ось, ви зможете вибрати собі одного із цих всіх героїв. Тут є такі як... What? Джеб? Я беру Джеба. Все. Але тут є інші такі герої, там Кріпер, Ендермен, і кожен з них має свої особливості. Я люблю грати з зомбі Пікменом, до прикладу, або зомбі, або скелетом. Ну, не знаю, як ви, але я просто Джеба взагалі тут не бачу. Я рідко граю на цьому сервері, тому що він мені не дуже сильно подобається, скажімо так. Але, думаю, всім буде цікаво зіграти в якихось там мобів, побитися між собою і так далі. О, вже люди набираються. Тому давайте все ж таки трошки тут побігаємо. Та й усе. Поки що постараємося подивитися, як я буду проходити паркур. З ким це FPS? З 15 FPS. Ні, ну хоча 20 зараз. Просто тих цифр нема. Не, ну взагалі я його проходив. Я паркур досить таки люблю. Тому що це цікаво. Так, а ну давайте подивимося, скільки гравців. Раз, два, я третій. Ну, ще одна скотина, будь ласка. І так, здається, добавився. Так, все, добавилось ще один гравець. І через 10 секунд почнеться матч, і ось він почався. Ми реально Джеб. Лол, що? Не. Я мега крутий чувак, знаєте. Ну, значить, давайте я вам розкажу, що тут потрібно робити. Ви повинні скинути інших гравців вниз або просто їх убити. Я не грав джебом, я так бачу, він не дуже сильно добре підлітає, або я просто починаю тупити. Що робить цей квадрат? Не, я його поставив, він тупо зник. Оу.
Значить, тут потрібно діяти дуже обережно, обдумливо. І на тобі, тварь! Ха-за-за. От так тобі, покидьку. Біч! Не бий мене, в мене FPS падає. <laughs> Мені головне вбити когось з них. Я вбив, я Джеф, я всемогутній, мене скинули. Лол. А, то воно відкидує. Крутяк. А я не знав. Є, біч. Тиць, тиць, тиць. Якийсь арт, треба його скинути. Джеб всемогутній, Джеб створив Майнкрафт, він зможе підкорити і тебе, сволоч. Воу, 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 це. Yes! Bitches! Я тащу. Ой, боже. З цими лагами. Це просто капець. І це не відговорка, ні, навіть не думайте. Я кажу чесно, я ніколи не брешу. О, це, до речі, кактус. А, за-за-за-за. Лол. Так, а, вони всі стали, треба відійти. Так, ми лишились один на один. Ох ти ж, bitch! Ви тебе чорт з'їли ті лаги. Ні, ну реально, ви бачили самі, як залагало. Може, ви і не бачили. І люди всі думають, що я брешу. Блін, ну ця його зірка, ну це просто бес, хочу вбити цю зірку. Чуп-чупс. Чуп-чупс ненавидить. Є. Є нігер. Є. Так. Тут головне. Ні! Тварь! Тварь! Я тебе ненавиджу! Ну ладно, напишемо GG. Я Джеб, я йому дозволю, я його найду по IP вичислю. Ух ти, який класний ведмідь. І забаню його Майнкрафт. Візьму, видалю ліцензію і буду він плакати в маму подушку, що йому Джеб Майнкрафт. <laughs> Не так. Давайте ще на якусь карту зайдемо. А поки люди набираються, я спочатку виберу клас. І цього разу я буду грати Пігменом. Пігмен — це мега крутий нагібатор, якого я дуже люблю. Ну, давайте зачекаємо інших гравців. І так, друзі, і дивіться, в чому прикол. Значить, в чому прикол? Тут тільки що зайшло два кота. Вони одинакові по скінах, коротше, якісь брати, ясно. З одної мами вийшли і все таке. І <clears throat> в чому була суть? Суть була в тому, що... Оу. Ух ти ж йо! Нічого собі, ти що, віп?
Бут, к, б, т, п, Джоні якісь. Якісь, блін, шерсті носять там. Що це за шерсть? Це відкидування. Ну нічого, нічого, нагиб, нагиб, пацани. Мега нагиб. Не, вони згорилися, вони в команді. Ах ви тварі позорні. Ах ви тварі, та я вас всіх порозкидаю нафіг. Ну, добре, тебе не розкинув, але нічого. Я ну просто не люблю я такого, щоб люди були в команді. Ну то чому ви на нього не реагуєте? Я ваш король, я ваш бос, нігер, всі діла. А ви, блін, дивитесь на мене з відкритими очима і питаєтесь, що таке. О, боже. Ви мене задрали. Ну, давайте почекаємо, поки вони сюди підійдуть. Я за. Є, нігер. Воу. То травлялка? Ти відьма? Відьма! Відьма! Ти... Як? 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 Чортова відьма. Відьми всі такі. А його холопи стоять і, блін, нічого не роблять. Ну як так можна? Да, тепер вони почали мене бити. Зашибісь. О боже. Зато моя армія повстала. Да. Я просто стану тако збоку. Пік зомбі завалили двох, це якраз і є їхня сила. Здорово, пацани. Ой-ой-ой! Ах ти ж! Йолкіт-кіт! Що таке? Ненавиджу! Ай, блін. Не, ну що зробиш, я програв. Напишемо просто ГГ. Гамніцо. Не, мене настільки лагає, що в мене аж <laughs> спаун мусить завантажуватись. Я, напевно, в мене Майнкрафт крашнеться, тому зразу скажу вам, що це був останній раунд, тому що досить тяжко взагалі зайти на сервер і досить тяжко тоді набрати людей, якщо ти один на сервері. Не хочу битися, щоб я був один проти тім. Тому... Так, час вбити. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, з вами був Фронік і всім па-па!